Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні я вирішила побудувати ресторан в, напевно, багатьом забутій е, локації, а саме на Magnolia Promenade. І я вирішила, що ліпше один магазин знести і на лоті двадцять на двадцять побудувати ресторан. Коли я думала на рахунок стилю, я більше опиралась на таку фразу, як кам'яні джунглі. Тобто щось таке сучасне посеред міста, але в той же час доволі багато зелені. Всередині головні кольори – це чорний та коричневий, але все одно, мені здається, я змогла зробити так, щоб це не виглядало занадто темно і якось похмуро. Форма будинку доволі така схожа на коробку, але в той же час я додала різних деталей, якісь випуклості, щось десь просто стіна, як можете ви бачити на другому поверсі, і так виглядає набагато цікавіше. В таких будинках я не роблю дах, я просто його піднімаю як платформу. Мені сюди хотілося додати якихось колон, але якихось прям таких важких і крупних, тому я вибрала з доповнення Eco Lifestyle. Шпалери на екстер'єр я вибрала білі, ну такі слегка сіроваті, і також е, таку кладку з доповнення Бату. Хоч щось там цікаве і добре є. Мені дуже подобається ця кам'яна плитка, я не знаю, як це правильно назвати, але вона виглядає дуже так індустріально, модно, взагалі класно. На вулиці я вирішила, що буде зайвим щось ставити, тому там, в принципі, тільки рослинки, і потім згодом я додам туди ще трохи паркану. Так, на мою думку, виглядає просторо і гарно. Якщо ви хочете, можете теж щось додати, але мені здається, це трохи буде вибиватись з самої ідеї, яку я вкладувала. Взагалі, я пам'ятаю, як прийшов цей набір Get to Work, коли в нас був шанс побудувати перший ресторан. Я пам'ятаю ці жахливі будівлі, які я робила, цей геймплей, який просто був у тому, щоб робити чіт-кодами персонажу добре і просто робити все за офіціантів і так далі. Взагалі, я не знаю, наскільки це прибутково взагалі мати ресторан і так далі в сімс чотири, бо мені здається, всі оці от, що магазин, що ресторан, ветклініка, тут сильно грошей не за, не заработ...
Тут сильно грошей не заробиш, але в той же час е, хоч цікаво грати. Спочатку я не дуже зрозуміла, в чому прикол самого ресторану, і більше ветклініку робила, тим паче там такі тваринки милі. Але згодом я зрозуміла, що це дуже круто, тому що ти можеш все кастомізувати під себе, зробити свій, е, своє меню, свою форму, свій якийсь настрій ресторану. На рахунок екстер'єру я вирішила, що буде дуже класно додати рослинки на дах. І мені дуже сподобались ці з набору Jungle Adventure, але вони мені здались завеликими, тому я їх зменшила і знов підіймаю. Нагадую, що підіймати можна клавішою дев'ять. Взагалі мені дуже подобається, що вийшло, як я змогла поєднати таку ніжність і сильну брутальність. Я також додала сюди особливості будівлі, а саме натуральне освітлення, тому що тут великі вікна і мені здається, це буде доречно. Також компанійську атмосферу, отож ви можете приходити сюди зі своїми сімами друзями і більше розвивати саме спілкування ваше, і дружні відносини будуть ліпше будуватись. Третя особливість – це сонячна сторона, отож сіми будуть більш щасливими тут, і також в них будуть різні настрої. Наприклад, коли буде сідати сонце, вони можуть бути або енергійними, або там, якщо я не помиляюсь, більш ну, натхненними. Так що це теж класно. Сходи я вирішила не закривати, і виходить так, що на другому поверсі вони ніби на вулиці, тому трохи освітлення на першому поверсі, там де ті самі сходи, не дуже. Але мені подобається ця концепція свіжого повітря. Планування тут доволі просте. На другому поверсі я розділяю місце, і там буде кухня, а також віп-зона, там, де можна збиратись на свята, там, де може поміститись багато сім'їв. Біля сходів я вирішила зробити туалет, і також є велика кімната одразу при вході на першому поверсі, там, де в нас знаходяться столи і також барна стійка. Чуть не забула сказати, що моя улюблена зона – це балкон на другому поверсі, тому що там є столики з барними стульчиками і також класний диван, така чилаут-зона.
Туалет вийшов доволі простий. Я не сильно хотіла туди щось е, ставити і зробити його схожим на саме ресторанний, а не такий домашній. Мені чомусь хотілося додати оці двері скляні, хоч це Sims, ніхто не буде бачити, але все одно я вирішила їх переробити на звичайні такі для саме санвузлів. Тут ви можете бачити, яке прекрасне освітлення, як падає світло на цю рослину. Мене це дуже вибісило, але я все-таки вирішила її тут залишити. На кухню я додала все, що потрібно для самого цього ресторану, а саме плиту і стійки для офіціантів. На вулиці є реєстрація для сімів. Тут я якраз розставляю ці столики на другому поверсі і зрозуміла, що я хочу все-таки темний інтер'єр і додаю багато всього з доповнення High School Years. Кухня доволі типова, як для таких місць. Вона складається з самої стійки. Також я додала туди кухонні тумби, які заблоковані взагалі, але вони прекрасно дивляться саме на таких кухнях промислових. І сміттєвий бак. Згодом я зрозуміла, що мені не подобається, що двері на кухню виходять саме з такої зони, не знаю, бізнес-зона або зона для святкувань. Це для кожного, кожен може вирішити сам. Тому я зробила двері е, вже після того, як відзняла скріншоти, і перемістила їх на вулицю. Отож, офіціанти не будуть весь час проходити саме тут. Я підбирала, які стульчики і столи я хочу, бо я не хотіла, щоб всі були однакові, але хотілося, щоб був якийсь такий настрій схожий між ними. Я також додала великий стіл на перший поверх, і мені дуже подобається, як туди ще вписався килим з доповнення, мені здається, це про популярність, е, такий авокадо, але в такому розкрасі коричневому з білим. Це як зебровий принт такий. І також я додала маленький столик з стульчиками з того ж самого доповнення High School Years, але я все-таки вирішила, що сюди більше підійдуть коричневі. І дуже рада тому, що я все-таки поміняла цей чорний, бо мені було аж задуже. Я швиденько розставляю штори і переходжу до того, щоб облаштовувати Все, <laughs> все килимами. Будувала я трохи хаотично, я не могла зробити повністю одну кімнату, потім перейти до іншої і зробити її повністю, бо мені хотілося, щоб це все дивилось органічно і між собою переплеталось це все. Я вирішила вибрати декілька схожих картин чорно-білих для того, щоб прикрасити трохи всередині все. Дві однакових ви можете бачити в, на першому поверсі і також біля сходів, а на цю кімнату я вирішила додати іншу. І трохи так і не могла повністю вирішити, хочу я чорно-білу туди чи яскраву. Але все-таки вирішила, що буде так, хоча я досі ще трохи <laughs> сумніваюсь. На першому поверсі я все-таки вирішила, що цей стіл буде зайвим. Зробила там невеличку чилаут-зону, схожу як та, яка на балконі, але там просто кріс- крісла будуть. Я додала доволі багато рослин. Я знаю, що багато хто з вас любить рослини, і для когось це буде замало. Але я старалась не перенагружати інтер'єр і робити більше не як квіти, а саме все зелене таке без зайвих кольорів. Ви можете собі завантажити цей ресторан і перебудувати його, якщо вам завгодно. Також ви можете як і грати в нього, так і просто, щоб ваші сіми ходили туди на вечерю. Одразу скажу, що меню я не проробила, ви можете це зробити самі, це доволі цікаво, і так ви підберете саме під то, під той рівень, який вам хочеться. Ще цікаво те, що я перше використала саме барну стійку з бату. Я не знаю чому, але в цьому доповненні є доволі класні меблі, не дивлячись на те, що я ніколи не грала в сам геймплей цього набору, тому що я декілька разів себе заставляла, але ніяк не виходило, мені прям дуже не подобається. Та й взагалі я відношусь до тих людей, які не люблять «Зоряних війн». Та я така, <laughs> такі люди є. Також я не люблю, наприклад, «Властелин колець». От така я людина. Хоча зараз перед святами в цей час я дивлюсь Гаррі Поттера, так що, може, не все так погано зі мною. Комусь може здатись, що на другому поверсі трохи незручно грати, але насправді, коли ти вже в режимі гри, то ці рослини так сильно не мерехтять перед екраном, як коли ти будуєш і все більш зверху. Я дуже люблю цей маленький комплект з рослинками різними, я тут їх додавала багатько. І також я додала, мені здається, взагалі на кожен стіл ще по рослині. І мені <laughs> дуже подобається.
Мені не вистачало таких малесеньких композицій рослинних в сімс чотири і сподіваюсь, їх буде більше згодом. А ще цікаво, що цей ресторан може бути як і таким більш фастфудним, що, мені здається, зараз доволі часто таке є, або навіть якимось елітним рестораном. Бо, наприклад, у Львові дуже багато різних закладів і дуже багато фастфудів, які виглядають так, ніби ти там хочеш залишитись на все своє життя, бо дуже молодці великі наші люди, дуже стараються зробити все гарно, класно, і проводити час в таких місцях дуже приємно і затишно, тому я хотіла щось таке трохи додати в Sims. Взагалі я зловила себе на тому, що мені трохи скучно стає грати, і тому я вирішила, що мені треба більше подорожувати. А саме я беру Сіма і їду кудись у відпустку, їду в нове місто, більше ним гуляю, тому що вже сидіти вдома набридло. Як в житті, <laughs> так і в Sims. Так що, якщо вам теж трохи скучно і не знаєте, що робити, більше подорожуйте по різним місцям, досліджуйте нові для себе світи і також можете зробити так, щоб ваш сім, наприклад, ходив по вихідним у ресторан або в якийсь спа-салон. На цьому я буду закінчувати е, запис <laughs> аудіо і хочу вам сказати дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, мені це дуже приємно. Також можете написати в коментарях, що ви ще хочете побачити по будівництву. І нагадую, що ви можете завантажити всі мої будинки і моїх сімів у галереї Sims під моїм Origin ай ді, який звучить як Ankitana двадцять два нуль шість. Всім дуже дякую і всім па-па!